Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з шостого по п'ятнадцяте лютого на усі такі закохані <laughs> товари. Тобто до Дня закоханих з сердечками, різні чашки, все. Ось така тарілочка керамічна в формі серця за сто дев'ятнадцять гривень. Ось ці сердечка, вони йдуть об'ємні. Не лише такі, тут вони є різноманітні. Тарілочка скляна у формі серця. Вона йде ще й з такими блискітками. вісімдесят вісім гривень, є в рожевому або у золотистому кольорі. По двадцять чотири гривні піали у формі серця. Я собі недавно купила, щоправда, без акції, біленького кольору. Дуже класно, знаєте, тішить око. двадцять чотири гривні форма для приготування шоколаду силіконова з такими сердечками. Показую вам поближче кут, кому цікаво, можете собі помоніторити, чи є в ваших аврорах. Три варіанти кольорів форм. двадцять дев'ять гривень коштує ось така силіконова форма для приготування цукерок. А вони такі досить малесенькі. Бачите? Ніби глибокі, але по розміру невеликі. Як мій ніготь більший. двадцять дві гривні форма для приготування яєчні. Силіконова така з сердечком. Ті паличка, щоб підіймати. шістдесят дев'ять гривень акційна ціна на термочашечку. В неї є термомалюнок, коли наливаєте кип'яток, малюнок проявляється і стає кольоровим. З такими губками з сердечком. Об'єм такої чашечки триста тридцять мілілітрів. дев'яносто дев'ять гривень стакан порцеляновий із силіконовою кришкою. Так, так, об'єм триста мілілітрів і ось таких чотири варіанти. Відкрила, щоб вам показати, які є. Такий варіант. Сердечки з рисочками і сердечки та надписи Love. Кришки в них всіх червоненькі. п'ятдесят дев'ять гривень шкатулка металева у формі серця. Малюночки на таких шкатулках є різні. До речі, не всі товари з сердечками акційні. Пакувальний папір сканувала, теж немає акції. Тут, до речі, п'ять фольгованих кульок сорок дев'ять гривень.
Ага, і сердечки лов, ось це теж нема акції. двадцять чотири. Свічка ароматизована у склі за сто двадцять дев'ять гривень. Така красивенька. А є ще свічки по шістдесят чотири гривні. Вони є в різних кольорах в формі серця. Такі цукерочки за п'ятдесят дев'ять гривень. У них акція до восьмого лютого. І вага сто грамів. Тут вже хтось добирався, тож ми так акуратно підглянемо. Ось такі вони всі однакові, з кокосовою начинкою. Ну, тут, в принципі, зазначено збоку. Підглядають цукерочки. Це є ось такі подарункові набори цукерок. Є червоні, є рожеві, міні-коко. Кокосовий смак. сто двадцять грамів, шістдесят дві гривні. Від Millennium цукерочки вага сто грамів, шістдесят дев'ять гривень в формі сердечок. І такий варіант, вага сто вісім грамів, вісімдесят чотири, теж Millennium. В таких фольгованих упаковках цукерочки. А ще ось такий набір цукерок шоколадних, сердечки. Теж вони у фользі, шістдесят дев'ять за сто грамів. Чашка порцелянова однотонна із принтом. шістдесят чотири гривні. Так, це вже є чашки. Таких чотири варіанти на вибір, вже їх відкривати не будемо, ми колись їх дивилися. триста п'ятдесят мілілітрів вони мають об'ємом. Акційна ціна на ось такі чашечки сто дев'ять гривень. Вони йдуть в подарунковій коробці. З такою позолотою. Загалом є два варіанти: рожевий або червоний. Ось така чашечка. Їде кукуха, келих для вина. Об'єм чотириста сімдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень. Надписи є різні жартівливі. І пледи зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут такий принт сердечка. Розмір метр п'ятдесят на два, сто відсотків поліестер. Маленькі валентинки по одній гривні та п'ятдесят копійок. Ось так складаються.
Пряники Валентинки двадцять п'ять грамів одинадцять гривень. Термочашка за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Всього є п'ять варіантів малюнків. Об'єм триста шістдесят мілілітрів. Вони всі йдуть із червоною кришкою. Ось такий на вигляд. Тут на кришці є ось такий стопер, який блокує відкривання. От, піднімаєте вверх і тоді відкривається. Без трубочки. Маршмеллоу Валентинка п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять гривень. Тут є і менші сердечки, і більші маршмеллоу звичайної форми за двадцять дев'ять. Такі пряники ми бачили по одинадцять гривень, а ось такі по десять гривень. Льодяники на паличці з таким ведмедиком по дев'ятнадцять гривень. Маршмеллоу сердечки три штуки двадцять сім гривень. двадцять чотири гривні такий варіант, двадцять грамів. Сердечки маршмеллоу шістдесят грамів за двадцять дев'ять гривень. Цукерочки желейні, тінкі, серця сімдесят грамів за вісімнадцять гривень. Іграшка м'яка, сувенір, декор, серце вісімдесят чотири гривні. Наліпки по сімнадцять гривень. Такі вони йдуть до Дня закоханих, але дитячі. двадцять дві гривні ось такий набір наліпок. Тут є два аркуші з одної і з другої сторони, як бачите. двадцять дві гривні ось такі набори наліпок. три де стікер двадцять дев'ять гривень. Ось такі брелочки по сімнадцять гривень. А я думала, може ось такі будуть, такі вже вони ніжні. А нема акції. сімдесят чотири ціна. Такий брелок для ключів фігурний. Є різні тваринки. З сердечками по сім гривень. вісімдесят вісім гривень коштує ось такий набір троянд декоративних з мила. дванадцять штук в одній упаковочці. Є вони в різних кольорах. тридцять дев'ять гривень такий набір троянд. чотири штуки, вони теж із мила. Я думаю, як доповнення до подарунку теж буде цікавенько. Кольори, як бачите, є різні. Є такі рожеві, а є в поєднанні із білими.
сімдесят сім гривень букет квітів із мила. Така ціла композиція. Дві трояндочки і одна ромашка. Кольори квітів є в асортименті. А ще й ось такі набори тюльпанів в тубусі. Теж є одного кольору або різних в одній упаковці. Теж вони мильні, сімдесят дев'ять гривень за такий набір. Свічки ароматизовані у склі по двадцять дві гривні. Такий варіант за сорок дев'ять гривень у металі. Набір для виготовлення свічки декоративної двісті дев'ятнадцять гривень. Тут є все для виготовлення. Набір свічок для сервірування столу. Дві штучки в одній упаковці, ціна шістдесят дев'ять. Карти Таро по вісімдесят вісім гривень. Картини по номерам зі знижками. Розміром тридцять на тридцять сантиметрів за сто дев'ять гривень. Тут вже йде кріплення, пензлики та фарби у комплекті. А ще є картини розміром тридцять на сорок сантиметрів, ціна сто двадцять дев'ять. Такі картини за номерами, розмір двадцять на двадцять сантиметрів за вісімдесят вісім. Картина розміром сорок на двадцять вісім за сто тридцять дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень набір для творчості, алмазна мозаїка. Тут не повністю вся картина, а лише такими частинками. Хто не дуже посидючий, це буде ідеальним варіантом. Бо є ще такі, що вони повністю все заклеюється, тут треба буде посидіти довше. Аромадифузор для дому лате. сто дев'ятнадцять гривень, об'єм сто мілілітрів. Чупа-чупси, але не звичайні, а ось такі великі, по дев'ятнадцять гривень, всередині із жувальною гумкою. Набір цукерок «Волинські солодощі» двісті п'ятдесят грамів, дев'яносто дев'ять гривень. Рафаелло сто три гривні. Такий від Мілка подарунковий набір цукерок за сто сорок шість гривень. Такі сердечки є в білій упаковці, є в червоній. Так. Ціна двадцять сім гривень. До речі, все зимове, солодкі пакуночки, шоколадки, все зі знижками, скануйте.
Пряники імбирні, святкові, по дев'ятнадцять гривень, сімдесят грамів вага. Такі валентинки. Такий набір льодяники у серці за п'ятдесят вісім гривень. Цей контейнер пластиковий, має ось такий отвір. Можна потім зробити з нього декор. Щось всередину помістити, підвісити. Буде підвісний декор. дев'ятнадцять гривень такі льодяники на паличці, двадцять п'ять грамів вагою. Набір пряників імбирних від торгової марки «Добрик». п'ятдесят дев'ять гривень, сто двадцять грамів. Силіконова форма для випікання кексів сто тридцять дев'ять гривень, такі сердечки більшого чи меншого розміру, загалом їх дванадцять вийде. Так, тут ще є багато форм, давайте розглянемо. Ось такі сердечки, шість штук силіконові форми по дев'яносто дев'ять гривень. І такі для випікання кексів на дванадцять штук дев'яносто дев'ять гривень силіконова форма. Мега багато акційних чашок. дев'яносто дев'ять гривень це ті, що з кришками. Такі звичайні чашечки, вони йдуть трошки ширші. вісім варіантів зображень на них. Об'єм одної чашечки чотириста мілілітрів, вісімдесят вісім гривень. Які вони йдуть із котиками малюнки. Наступний варіант шістдесят чотири, ці сто дев'ять. Такі чашки з звірятками по сто шістдесят дев'ять гривень. Ще був хтось, пам'ятаю, із звіряток, тобто два варіанти. У нас тільки такий залишився. Такі чашки теж із різними надписами до Дня закоханих дев'яносто дев'ять гривень. Чотири варіанти малюнків, об'єм чотириста мілілітрів. Термо і ось такі скляні тридцять чотири гривні, два варіанти. двісті сорок мілілітрів об'ємом. Келих для пива п'ятсот мілілітрів об'ємом за вісімдесят вісім гривень. дев'яносто дев'ять гривень тарілка прямокутна. Малюночки на них є різноманітні. Дуже такі позитивні надписи. У нас з тобою любов і ласка, як у хлібчика з ковбаскою. вісімдесят вісім гривень коштують ось такі тарілки порцелянові у формі серця. Дуже гарні, і на сканері я бачу, що є ще в білому кольорі. Бо до нас приїхали тільки у рожевому, такому світло-світло-рожевому.
Стакани скляні з подвійними стінками і з сердечком всередині. Хочу звернути вашу увагу, сам розмір стакана досить високий, ну, більший трошки, ніж звичайний, але сам об'єм він невеличкий. Бачите, як високо дно. дев'яносто дев'ять гривень ціна. Хто не бачив, ось такі новинки келихи для вина приїхали, хвилясті. Фруктівниця пластикова кругла, три літри об'єм, щоправда, вона з такими отворами, тридцять дев'ять гривень. Скатертина ранер по сімдесят сім гривень. Вона йде така вузенька, тридцять три сантиметри на метр вісімдесят. Це декор. Ну, тобто це не на весь стіл, а такою смужкою декор до Дня закоханих. сто відсотків поліестер. Подушечки декоративні з серцям дев'яносто дев'ять гривень з надписом Love. Є яскраво рожеві, є блідорожеві та червоні. Акційна ціна на набір рушничків. Їх є дві штуки в одній упаковці. Розмір тридцять п'ять на сімдесят п'ять і сімдесят на метр сорок. Вони поєднані по кольорах. Так поставили зелені всі, зараз доберусь. Кольори є декілька на вибір, але в одному наборі одного кольору два рушнички. Шкарпетки з сердечками не акційні, тридцять чотири. А ось такі акційні зі стразами тридцять дев'ять. Косметички молодіжні пухнасті. Ось вони. п'ятдесят дев'ять гривень ціна, вони йдуть такі більш квадратні, досить, до речі, місткі. Кольори є різні на вибір. Я думаю, для дівчаток буде чудовим подарунком. Такі косметички по шістдесят чотири гривні, текстильні. Гаманець чоловічий із екошкіри, сто дев'ять гривень ціна. Закривається на кнопочку. Тут є відділ для карток, для монет. Я б сказала, такий самий класичний варіант. Тут на замочок, два відділи на купюри. Ось. Помітила, що багато є наборів для творчості зі знижками. Ось такий варіант за дев'яносто дев'ять гривень картину малювати. Набір для сплетіння браслетів, дуже великий набір, сто дев'яносто дев'ять гривень. З такими товстішими резиночками набір за дев'яносто дев'ять. А такі намистинки, ну це вау набір, я вам скажу, з перлинками за сто сорок дев'ять. Набір малюнків перебивних по сімнадцять гривень.
Набір повітряного пластиліну тридцять шість стіків по сто двадцять дев'ять гривень. дев'ять за сорок дев'ять, білий шість штук двадцять дві гривні. Так, і набір двадцять чотири кольори дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень дванадцять кольорів і п'ятдесят дев'ять гривень вісімнадцять кольорів. Ото красу привезли, дивіться, ручечки, ручечки, квіточки. тридцять дев'ять гривень ціна. Ігровий набір міні-паркінг дев'яносто дев'ять гривень ціна. А ще ведмедики по сто сорок дев'ять гривень. Такий набір ігровий п'ятдесят п'ять гривень. Ой, бачу, тут і ванночка, і різні аксесуари, мушлі. Такий ігровий набір зайчик-хатинка сто дев'ятнадцять гривень. Для нарізання овочі, фрукти з дошкою по двісті двадцять дев'ять. Алмазна мозаїка двадцять на тридцять сантиметрів сто шістдесят дев'ять. Також є сорок на п'ятдесят картини по номерам за сто шістдесят дев'ять гривень. І ось такі круглі картини за номерами. Вони йдуть діаметром тридцять сантиметрів. Це Ван Гога є картини, та й інші є. Ціна сто шістдесят дев'ять. Такий набір для малювання розпису фігурки дев'яносто дев'ять. сімдесят сім гривень пупс і собачка з ванночкою. Пісок кінетичний із формочками, такими пасочками по сімдесят сім гривень. двадцять дві гривні набір наліпок губка Боб. Такі жуки, які бігають, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ось така новинка на полицях. Маска для обличчя тканинна п'ятдесят дев'ять гривень. Щось таке, знаєте, незвичне. На сканері бачу, що ще є в інших кольорах. Я так розумію, з іншими діючими речовинами, але в нашу Аврору поки що привезли тільки такі. Будемо чекати. Хайлайтер, теж новинка від Ловіт, сорок дев'ять гривень ціна. Зі знижкою крабики для волосся. Так, бантик, опа, тридцять чотири гривні. По тридцять дев'ять гривень ось такі. Вони, до речі, всі металеві. І цей варіант теж тридцять дев'ять гривень. Квіточки є срібні, є золотисті по тридцять чотири гривні. двадцять сім гривень набір браслетів парних магнітних. Ось ці штучки, вони примагнічуються.
дев'ятнадцять гривень сережка кафа. Цікавенька, з сердечком. Так, із сердечками каблучки. Два варіанти. двадцять дві гривні коштує ось така каблучка. двадцять сім гривень такий варіант. І по сімнадцять гривень такі з квіточками, але бувають ще і з сердечками каблучки. Чи я тут переглядала і побачила колечка дуже схожі на обручки. Не попадались вони мені раніше. Бачите, золоті такі, ну, колір <laughs> золотий. От. сімнадцять-дев'ятнадцять гривень. Вау, яка новиночка, браслетик. сорок чотири гривні ціна. двадцять дев'ять гривень ось такий браслет на руку жіночий. І такі от браслети на руку по двадцять дев'ять гривень. Можна їх поєднати з ось таким варіантом каблучки, хоча не знаю, бо тут є білі перлинки нібито, а тут золоте сердечко. Хоча намистинки схожі. Б'юті набір для підкручування волосся. дев'яносто дев'ять гривень ціна. Тут є такий валик, на який накручується, і крабик, який фіксуємо, і резиночки. Крабики для волосся метелики по п'ятдесят п'ять гривень. Є набори крабиків, ось такі, дванадцять штук за двадцять сім гривень. Заколочки металеві двадцять дві гривні за набір, десять штук різних кольорів. Не акція, але чарівна новинка. Крабики у вигляді квіточок. Вони, мені здається, минулого року були на піку популярності, може цього року теж. Подивимось, сімдесят чотири гривні більші і є менші по двадцять дев'ять. Подарунковий набір жіночий, два е, товари в упаковці, сто сімдесят дев'ять гривень. Підставка для телефона або планшета за тридцять чотири гривні. Такі навушники накладні бездротові двісті дев'яносто дев'ять. двадцять сім гривень підставка тримач для телефона. Від Хавіт навушники накладні бездротові триста сорок дев'ять. Саундбар портативний чорного кольору триста сорок дев'ять.